У ліцеї номер 21 віддали шану патріоту, старшому лейтенанту Владиславу Горбоносу, відкривши меморіальну дошку. У 22 роки Владислав виконував обов'язки заступника резервної роти по роботі з особовим складом. Загинув гвардієць 12 листопада 2022 року під час виконання бойового завдання біля населеного пункту Дементіївка Харківської області. Більше про хвилюючу подію, присвячену пам'яті героя, дивіться далі в сюжеті.
У фоє 21-го ліцею людно, але скорботно. В річницю повномасштабного вторгнення тут згадали дорогого учня Владислава Горбоноса, молоде життя якого підступно відібрав російський ворог. Згорьовані мама, тато військовий Збройних сил України, маленька сестричка, бабуся та вчителі різко контрастують зі світлооким, усміхненим хлопчиною з фото на проекторі. Владислав із дитинства мріяв стати військовим. Мрія здійснилася. У березні отримав диплом Київського інституту Національної гвардії України, офіцерське звання та призначення до Дніпровської бригади Нацгвардії, а далі передова, участь у бойових діях на неспокійному харківському напрямку та непоправний листопад.
Підібрати слова для того, щоб виразити емоції і чувства батьків, я думаю, нікому з нас не вдасться. Але ми пам'ятаємо, якою ціною дається нашій країні незалежність. Я дякую батькам, дякую навчальному закладу. Я розумію, що кожного дня, коли вихованці цього ліцею будуть приходити, вони будуть згадувати Владислава. Я бажаю мужності, терпіння рідним, я вдячна їм. Слава Україні!
Для мене на всіх таких заходах існує тільки одні слова. Людина живе, допоки ми її пам'ятаємо, а пам'ять про наших загиблих героїв буде жити вічно.
Директорка ліцею не тільки вчила Владислава зарубіжній літературі, але й декілька років була класним керівником. Лариса Миколаївна згадує загиблого як надзвичайно світлу дитину, а ще відповідального учня. Саме ця риса виділяла його як командира.
Це була світла дитина, яка завжди готова була прийти до допомогу. Якщо треба було брати участь в якихось заходах, то Владислав був першим. На цього хлопчика можна було покластися, тому що він був відповідальним. Батьки виховали дуже гарну людину, дуже гарну дитину. І тому світла пам'ять про Владика залишиться сьогодні у наших серцях, а також на меморіальній дошці, яку відкрили ми сьогодні на стіні нашого ліцею. Дякую за те, що я провела такі кілька років з цим хлопчиком. Дякую Богу, дякую долі, що вона мене звела з цим хлопчиком, і я буду вічно його пам'ятати, тому що його не можна не пам'ятати і не любити.
Пані Лариса розповіла, що вони з педагогічним колективом ліцею планували поставити меморіальну дошку пам'яті дорогого учня, але їх випередили побратими Владислава, які підійшли до цього по-військовому оперативно та організовано.
Ми подумали про відкриття дошки, але нам допомогли відкрити цю дошку, зробити цю дошку побратими Владислава.
Вони відгукнулися на наше прохання, зробили цю дошку і привезли її у заклад. І тому у нас була така нагода відкрити цю меморіальну дошку завдяки його побратимам. Колектив дуже вдячний побратимам, і я вдячна хлопцям за те, що вони це зробили. Ну, швидше, чим ми, швидше, чим ми. Ми дуже хотіли зробити це, але вони фінансово допомогли і зробили таку гарну дошку на честь загиблого хлопчика.
Приїхав шанувати пам'ять захисника заступник командира однієї з дніпровських бригад Національної гвардії України Святослав Біличук. Зізнається, йому важко говорити про загибель гвардійця, якого знав особисто. Владислав, незважаючи на молодий вік, проявив низку якостей, притаманних справжньому офіцеру. Меморіальна дошка від бригади Нацгвардії – це знак того, що про героя завжди пам'ятатимуть як військові, так і цивільні.
Під час виконання безпосередніх своїх службових обов'язків до особового складу ставився з повагою, знав його потреби, знаходив необхідні слова та командирські рішення щодо вирішення соціально-побутових питань особового складу, а також налаштування особового складу на безпосереднє виконання бойових дій та підтримання належного його морально-психологічного стану.
Почесне право відкрити пам'ятний знак надали мамі загиблого Вікторії та секретарці Кам'янської міської ради Наталії Ктітаровій. Тепер щодня ліцеїстів зустрічатиме світлий погляд молодого офіцера, який віддав найцінніше за мир і свободу України.